Ми подавали потреби нашої військової частини. В чому є питання по дронах подвійного призначення? Чому це питання є актуальним? Дрони подвійного призначення, як було зазначено в двох петиціях, яких я а, мав змогу подати до Запорізької міської ради, вони дозволяють коригувати вогонь артилерії, тим самим зберегти життя особового складу, так? Зберегти життя підрозділів розвідки. Вони дозволяють нанести вогневе ураження, дозволяють е, дивитися за ситуацією на передньому краї оборони. Наша військова частина з двадцять четвертого лютого, з першого дня, прийняла бій. Ми Мелітопольський батальйон сто п'ятнадцятий. І ми знаходимося без відновлення на передньому краї Запорізького напрямку увесь час. Дуже важливо, що всі питання по обороноздатності, на мою думку, повинні розглядатись невідкладно. Невідкладно. Ви, пане Анатолію Валентинович, тричі писали, що дрони будуть, тому що петиція дійсно набрала менше, ніж за добу. Перша петиція. Друга петиція теж набрала за декілька днів. Але, на жаль, в нас після минулої сесії вже було сімдесят сім днів. Не відбулося, як ви сказали, після першої вашої публікації ні чергу-, не позачергової сесії, ні чергової сесії Запорізької міської ради. Це дуже важливо. Такі питання, питання, які дозволяють вберегти особовий склад, такі питання, коли ми, як військовослужбовці, щоденно ризикуючи життям, намагаємось максимально виконувати гідно свій конституційний обов'язок, ми прийшли фактично всі добровільно в перші дні війни. У нас батальйон складається з людей, які фактично, і взагалі наша бригада сто десята Запорізька, з батальйонів, які з окупованих територій. Це Бердянський батальйон, наш Мелітопольський, Пологівський, Енергодарський та інші. Ми хочемо, щоб нас чули, нас поважали. Ми дуже дякуємо, що зараз нам надали слово. Бо ми, вибачте, у мене сьогодні перший день моєї відпустки. Я його проводжу на сесії міської ради. Я змушений піднімати ці питання, тому що ці питання не піднімають представники міської влади. Чому не піднімають, не знаю. Чому сьогодні, і дуже багато чому у нас є, питань чому, а сьогодні вирішується питання через субвенцію. Це дуже добре, що за день до сесії з військовими частинами нарешті зв'язалися, тому що за день до сесії з військовими частинами зв'язалися. До цього з нашою військовою частиною, я знаю, що і з іншими ніхто не зв'язувався. Але чому ускладнювати цей процес і неможливо просто взяти, закупити ці дрони, як військова адміністрація Приморська, там і інші зараз цей процес Запорізький центр розслідувань пише. Чому ми ускладнюємо ці процедури? Ви розумієте, що ми знаходимося в зоні бойових дій.
Нам дуже, у нас логістика перевантажена іншими питаннями, боєприпасів, інших питаннях іншого озброєння. Нам дуже важко буде закуповувати це все. Чому питання взагалі по цим дронам рушило з мертвої точки лише за день до сесії? Ну це неправильно. Чому тричі, повторю, тричі ви писали, що тут дрони будуть, але так довго, сімдесят сім днів не відбувалася сесія. Важливий момент, важливі пріоритети. Коли громадяни виходять обурені по всій Україні і питають, чому в нас пріоритет зараз а, на якихось асфальтах, бруківках, ремонту тротуарів. Зрозумійте, в нас тут дійсно за сорок кілометрів відбуваються бойові дії. У нас є підступний ворог, якому байдуже буде на цю бруківку. І бруківка нам не допоможе, якщо, не дай Боже, якимось чином в Запоріжжі, в нашому місті, будуть міські бої. Ця бруківка нам жодним чином не допоможе.